Вдруге у Коломиї відбудеться фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів «FrancoFest». З 17 вересня впродовж 5 днів на двох сценах міста виступатимуть 29 колективів. На фестиваль до Коломиї приїдуть понад 700 учасників з 8 областей України, у тому числі прифронтових.
Ти готова?
Куди?
На фестиваль! Різні люди
їдуть
на FrancoFest.
Театр «Живаго» їде на FrancoFest.
Ми вирушаємо на
Шукайте нас на FrancoFest.
Цьогоріч на фестиваль «FrancoFest» до Коломиї приїдуть так багато учасників, кажуть організатори, що однієї сцени їм точно замало. А тому підготували для акторів одразу два театральні майданчики – Коломийський народний дім та мистецький центр «Світовид».
Вдруге Коломия прийматиме фестиваль незалежних, молодіжних, юнацьких, дитячих театрів з цілої України на нашому фестивалі «FrancoFest», який започаткований Іриною Ярмоленко за підтримки управління культури та туризму Коломийської міської ради. Географія досить широка, адже ми прийматимемо 29 колективів з різних куточків України. Я думаю, що нам вдасться здивувати нашого вишуканого коломийського театрального глядача.
Налічується більше 700 учасників. Є дуже великі колективи, є колективи по 60 акторів. Якщо порівнювати минулорічний фестиваль і цьогорічний, то цьогоріч менше дитячих колективів саме, але додавалися багато студентських і незалежних театрів.
Організатори продовжують, відвідувачі зможуть побачити як легкі музичні вистави, так і глибокі психологічні постановки. А тому кожен зможе знайти щось для себе, незалежно від віку, вподобань чи настрою.
Тематика цьогорічного Франкофесту набагато ширша. Якщо минулого року це були комедія, драма і соціальні роботи, то цього року вже десь перекликаються трішки яскравіші теми, не тільки як комедія, а відкриваються більш такі теми, до прикладу, як блогерство, тік-ток.
Незважаючи на те, що наша країна живе в часі війни, ми маємо розуміти, що театр – це як терапія, як лікарство, як можливість бути почутим, побаченим, поспілкуватися з глядачами, щоб він міг і відпочити, і задуматися, і посміятися, і поплакати, бо театр – це емоції.
За нагороди фестивалю та головний трофей гран-прі та 10 тисяч гривень змагатимуться 29 колективів. А визначатиме кращих кваліфіковане журі очолить суддівську команду ветеран, актор Андрій Луценко.
Ця людина пройшла війну. Також пан Андрій, він Актор Донецького театру, місто Маріуполь. Це кіноактор, режисер. Безпосередньо це дуже талановита, глибока людина. І нам дуже цінно було запросити цю людину.
Родзинкою фестивалю стане виступ театральної агенції «Т-Арт» з Києва. Зірковий склад акторів продемонструє детективну світську комедію «Серцеїдки».
На сцену вийдуть провідні актори театру і кіно, це заслужені і народні артисти, які є спеціальними гостями. Ми дуже раді, що маємо можливість саме цю виставу показати в рамках Франкофесту.
Не пропустіть, вже 17 вересня у Коломиї розпочнеться «FrancoFest» до 21 вересня на двох сценах міста. Відбудуться 29 вистав. Їх покажуть актори дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів з Одещини, Житомирщини, Київщини, Миколаївської, Вінницької, Чернівецької, Львівської та, звичайно, Івано-Франківської областей.
Ми очікуємо наших глядачів. З 17 по 21 вересня дві локації: сцена Палацу культури та мистецтв «Народний дім» та мистецький центр «Світовид».
Телефон для довідок та бронювання квитків 098 941 23 94.